Як пройти капчу в грі NOT PIXEL? Реально дієвий метод. Без води, все лаконічно і доступною мовою. Саме для вас. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про гру NOT PIXEL, тому що зараз є така тенденція, пов'язана з тим, що люди, багато людей не можуть пройти капчу. Я сьогодні теж вранці не міг пройти, але буквально ось в обід все це зробив, буквально за одну хвилинку все організував, все красиво. І сьогодні ми про це поговоримо, покажу, як це все відбувається. Тому обов'язково дивіться відео до кінця. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас, шановне товариство, підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних проєктів, різних ігор. Тут публікуємо свої угоди, публікуємо свої думки, показуємо, де ми заробляємо, де ми втрачаємо. Все це максимально доступною, лаконічною і саме головне, безкоштовно. Це все ви можете отримати саме в нашому Telegram-каналі. Тому посилання на канал буде під цим відео, переходьте, ознайомтесь і, звичайно, отримайте користь від нашої команди під назвою DSBFF CRYPTO. Посилання на канал буде під цим відео. Сьогодні поговоримо про капчу в грі NOT PIXEL. В них сьогодні вийшов такий цікавий пост. Тон капча готова. Це наш антиботовий щит нового рівня, відповідно, побудований на блокчейні Тон, Тон капча. Яка проблема була? Те, що вони спочатку викатили капчу, великий наплив пішов, ніхто там ніяким чином не зробив, ну я не встиг зробити капчу. Потім я щось нібито роблю, в мене не під'єднується навіть гаманець в Тонкіпері, тому що я це все робив з Тонкіпера, відповідно. Я чому думаю, чому так виникає, все робив, все класно. Я відправив 3 рази, якщо не помиляюсь, по 0,1, тому що ходила інформація, що нібито ви можете не робити там через капчу, ви просто відправте на цей адрес 0,1 тонн і вам взамін прийде. Шановне товариство, це брехня, так воно не працює, тому що я так 3 рази, ну хай не 3 рази, 2 рази я так відправив на адрес, відповідно, ви зараз побачите, відповідно, але нічого мені взамін не пройшло. Принцип капчі полягає в тому, що ми просто під'єднуємо свій гаманець, відправляємо 0,1 тонн і взамін вам приходить 0,05 тонн, відповідно, і з цієї транзакції приходить код, який ми повинні ввести. Зараз я переходжу і показую, як воно це все виглядало в реальності. Погляньте, з комп'ютера вже чомусь, ну, з ноутбука не актуально, відповідно, можна лише з телефону. Погляньте, шановне товариство, раніше в мене було так, в оцій графі, там, де, от зараз не можу показати вам, airdrop, ну давайте так, airdrop там connect, мене писала просто літера, ну, слово add, типа додайте гаманець. Я приєднував свій гаманець, але воно писало, що цей адрес вже приєднаний. І ніяким чином ми ж не можемо робити. Я так декілька разів робив, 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 чи переходив через desktop version, тобто розширена версія для комп'ютера, відповідно, все рівно нічого не міг зробити. І потім я, знаєте, що зробив? Я створив новий гаманець в Tonkeeper. В кінці покажу, як це все відбувається. Я його під'єднав, відразу, бачите, airdrop wallet, і в мене відразу пишеться адрес гаманця. Потім ми безпосередньо що заходимо в вкладку airdrop.
Ми натискаємо TON Captcha, нам потрібно відповідно засинхронитися з цим гаманцем. Ми просто переходимо, підтверджуємо, відправляємо 0,5 тонн. Як ви бачите, я зробив це все, нічого тут складного немає, від слова зовсім. Тобто я це попередньо все робив, але чомусь в мене це не проходило. Тут я вже все зробив, відповідно, зараз я перейду безпосередньо назад в гру NotPixel. Ось, як бачите, вже списало 50 центів. Все, я розумію, що транзакція відправлена, як ви бачите, ось 0,1 тонн, 12.43. Я зараз ви побачите, через скільки мені прийшла назад відповідь. От, все. Тут все схвалено, ми відправили і тепер чекаємо повідомлення від розробника, так би мовити, від їхнього проекту, що з поверненням. Ось, погляньте, скільки пройшло. Буквально одна хвилинка пройшла, навіть менше. 12.43 відправили, 12.43 назад прийшло. Прийшло мені 0,05 тонн, прийшов мені код, відповідно, я цей код ввожу вручну, там, де ми натискаємо TON Captcha, Enter is code, відповідно, тут трішки, знаєте, незручно було, тому що не видно було те, що ми пишемо, поле це, відповідно, так, переходив, переносив, відповідно, щоб правильно все ввести. Я ніяким чином не копіював, не потрібно вводити код, ось слово код, і потім дві крапки, і вводимо ту комбінацію, яку нам прислали. Ні, ми вводимо якраз тільки ту комбінацію. В моєму випадку це там відсоток, потім що там далі в мене йде? Відсоток, 0, і все. Відповідно, я натискаю чек, і все, що на товариство, капча пройдена. Successful, відповідно, успіх. І все, нічого тут складного нема, від слова зовсім, але потрібно вам створити додатковий гаманець. Якщо у вас вже був Tonkeeper, відповідно, ви приєдналися, у вас ніяким чином не приєдналося, так як в моєму випадку. Я просто створив гаманець новий, інтегрував його, відповідно, ви натискаєте на гаманець, ось в верхньому кутку написано гаманець, натискаєте, можна там нижче написано додати гаманець. Ви його знову створюєте, воно, так би мовити, під'єднується з іншим гаманцем. Тут ви можете відразу переходити на один гаманець, на інший гаманець, вони ніяким чином не синхронізуються, що це один той самий гаманець, ні, це окремі гаманці, але ви просто можете їх так перемикати. Відповідно, і все. І це все вирішення даної проблеми. Ось погляньте, додати гаманець, натискайте новий гаманець, створюєте, обов'язково пам'ятайте за 16 слів, так би мовити, сід-фразу. І, шановне товариство, завдяки цьому я дійсності сьогодні виконав капчу, і я гадаю, що я все зробив, тому що, як ви бачите, там все воно підтягнулося. Тому користуйтесь, скидайте це відео своїм друзям, тому що до цього моменту я ніяким чином не міг пройти. Говорили, та там переход через веб-версію, під'єднуй гаманець, ніхрена мене не працювало, поки я не створив новий гаманець. В Tonkeeper, відповідно, закинув туди 0,7 тонн, як ви бачите, тому що потрібно відправити 0,1 тонн, це 50 центів. І все зроблено, все круто, все красно, прийшло нам повідомлення назад, ввели код і капча пройдена. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що, як ви зрозумієте, несу користь, хочу багатьом людям допомогти, нібито потрошку рухаюся і врешті-решт за, так би мовити, свою роботу я лише очікую від вас підписки на YouTube канал, на Telegram канал і жирну подобайку залиште на це відео. І чекаємо вже майбутній airdrop, який вже буде, я гадаю, в січні. І також ще незабаром поговоримо про майбутню ціну, тому що ціна буде дуже солодка.